I lay my head to rest when the sun is rising. I'll start a brand new day when the moon is shining. I long to be with you in all the places you have been. So today I am time traveling. Da-da-da-da. Oh, today I am time traveling.
Що ж, ви бачите фрагмент мого фронту роботи на сьогодні. Це дитяча кімната. Просто поскладаю іграшки, попилосошу та помию підлогу. Також хочу розсортувати іграшки по контейнерам, і дуже мені подобається ця поличка. Дійсно дуже зручно, що дитина підходить та бачить, де які іграшки лежать, бере та грається. Тіма тут зі мною сидів, читав книжечки і потім вирішив, що все-таки буде мені допомагати. Тож сьогодні я прибираюсь не одна. В своїй кімнаті він у себе прибирається повністю сам. Єдине, що я мию йому підлогу. Що ж, швиденько помила контейнер з душика, бо довго було так витирати їх тряпочкою, так було набагато швидше. Сортуємо іграшки, буду пилососити, мити підлогу. Звичайно, ми привчаємо дітей прибирати за собою іграшки після того, як погралися в домі, на вулиці, і, в принципі, у них це добре виходить, але бувають різні моменти, коли я допомагаю їм, звичайно.
The memories of you, dear. I saw moon as a human invader. The lights on, and its power grew wider. The lights on, so we both must be a little wiser. The lights on, to doing something quieter. Put the lights on. This is my home, place where I own.
Хочу вам показати свої покупки із ДМ. Я придбала собі ось таку щітку і придбала також щітку для дітей. На день народження я подарувала чоловіку таку електрощітку Oral-B. Я спробувала нею почистити зуби декілька разів, і мені дуже сподобалося. Дійсно, не порівняти, як вона очищає зуби і як очищає зуби звичайна зубна щітка, то це просто небо і земля. То я вирішила собі також придбати таку щітку. Я вирішила ще купити щітку для дітей, бо дітки, все-таки вони погано очищають собі зубки, і 2 хвилини, як рекомендують стоматологи, вони зуби не чистять. Я взяла їм одну на трьох і взяла Такі змінні насадки. Тобто користуватися щіткою вони будуть однією, але просто міняти насадки. У кожної дитини буде своя ось насадка. Ще прикольно, що тут на цих насадках ось тут є різні кольори. І от як в нашому случаї три дитини будуть наразі чистити однією цією щоткою, то насадки я не сплутаю, бо от різні кольори і де чия щітка я буду відрізняти. А так от чисть, кожен зубчик чисть. Да. Чисть, як звичайна щоткою. Просто вона тобі сама отак от вичищає все. Класно, Тіма?
Угу.
Вичищай кожен, кожен зубик свій.
When the love's still low, when you want it back. Put the lights on. With rose in the hand, out in the heart. Put the lights on. My wheels.
Також сьогодні хочу з вами поділитися дуже смачним рецептом кабачків. Тож, якщо вам вже набридли смажені кабачки, пропоную сьогодні приготувати кабачкові брусочки. Тут я натираю на середній терці сир, у мене десь 250 грам, та також буду натирати часник.
Close at the sky, I'm mesmerized. Memories of you, dear.
До часника я додаю майонез, але взагалі в оригінальному рецепті додається сметана, і сметаною не так жирно та ніжніше виходить. Але сметани у мене просто не було, то я вирішила робити з майонезом. У мене два цукіні, ну або кабачки, як я сказала, можна брати. Буду зараз їх нарізати брусочками. Тепер до сиру я кладу 2 столові ложки муки, але знову ж таки в оригінальному рецепті паніровочні сухарі. Їх у мене також не було, то буду робити так. Так теж виходить смачно, але я вже робила рецепт <laughs> з оригінального рецепту, то краще робити в паніровочних сухарях і сметаною. Повірте, це дуже-дуже смачно, корисно, і в мене таку страву їдять <laughs> навіть діти. А ще дуже класно зробити такий соус, сметана, сіль, перець та кріп, то і вмакати їх так, то виходить дуже смачно.
This is my home, place where I own. Memories of you, dear, hunting your eyes. Close at the skies, I'm mesmerized. Memories of you, dear.